Лиха прикмета називається. На Наталці, на Полтавці, оженився Кога. а Нас у вас їх повно в Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць гога каже жіночці Наташі, а тепер внесемо ясність у стосунки наші, щоб в сім'ї не виникали більше інциденти, мусиш твердо пам'ятати два, такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого, подивися, як на направе вухо. Значить, це прекрасно, значить, вечір проведемо ми з тобою класно, Приготую чахом білі, вип'ють чачі склянку. Суліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вузі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета, бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Кинь на мене оком, заприміть, стою анфасом, чи до тебе боком. Якщо боком все в порядку, на столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка, повечерю з тобою чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки. І якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.